Українська народна казка Ох. Колись давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою. А у них був одним один син. Та й той не такий, як треба. Таке ледащо той одинчик. Що Господи? Ні за що і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та з просем пересипається. Уже йому, може, годів з двадцять, а він усе без штанців на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть так обходиться, батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш. Так йому й не до того сидить та з просем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю. А далі мати й каже, що ти таке старий, думаєш з ним, що все він зрозсу дійшов, а він така недотепа, нічого робити не вміє. Ти б його куди дав, куди найняв, то, може б, його чужі люди чому вивчили? Порадились батько, й отдав його у кравці вчитися. От він там побув день зо три та й утік. Заліз на піч, знов просем пересипається. Батько його побив добре, виялав, Отдав до шевця шевству вчитись. Так і там не побув довго. Втік. Батько бідкається. Що робить? Поведу, каже, Вражого сина ледащо у інше царство. Де найму, то найму, може, він від тіля не втече. Взяв його і повів Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс. Притомилися трохи, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже, притомився я, сяду, отпочину трохи. От сідає на пеньок та. Ох, як же я втомився, каже. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам заморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі? пита, чоловіче треба од мене. Чоловік здивувався. Де воно таке диво взялося? Та й каже йому, та хіба я тебе кликав? От чепись. Як же не кликав? каже дідок. Коли кликав? Та хто ж ти такий? пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі. Я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав Ох. Та то я втомився. каже чоловік. Та й сказав Ох. Куди ж ти йдеш? пита Ох, світ за очі. Каже чоловік, веду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома, що найму, то й утече. Найми, каже ох. У мене. Я його навчу. Тільки з такою умовою. Як ви буде рік, то прийдеш за ним, то коли впізнаєш його, Бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме у мене. Добре, каже чоловік. От ударили по руках, запили рич гарненько. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів ох до себе. От як повів його ох, та й повів аж на той світ. Під землею та привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці усе зелене, і стіни, і лавки зелені. І охова жінка зелена, і діти сказано все все А за наймичок у нього у оха мавки та такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже ох. Наймитку та попоїсти трохи. Мавки подають йому страву і страва зелена. Він попоїв. Ну, каже ох, Підеш наймитку. Дровець урубай та наноси. Найміток пішов, чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця та й заснув. Приходить ох, аж він спить. Він його взяв, звелів наносить дров, положив на дрова зв'язаного наймита підпалив дрова. Згорів наймит. Ох, тоді взяв попілець, по розсіяв. А одна вуглина і випала з того попелу. Ох, тоді і всприснув живущою водою. наймит знов став живий. Тільки вже моторніший трохи. Ох! Оп'ять звелів дрова рубать. Той знов заснув. Ох, підпалив дрова. Наймета спалив. Попілець повіту розвіяв у глину сприснув живущою водою. Наймет знов ожив і став такий гарний, що й нема кращого. От ох. Спалив його і втретє, та оп'ять живущою водою спряснув у глину і з того ледащого парубка та став такий моторний та гарний козак, що не ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік, як вийшов рік, Батько йде за сином. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та ох. Ох і виліз з того пенька та й каже. Здоров був, чоловіче. Здоров, ох! А чого тобі треба, чоловіче? пита ох. Прийшов, каже, за сином. Ну, і ти, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за охом. Приходить до його хати. Ох взяв виніс мірку проса, висипав, назбігалося до біса півнів. Ну, пізнавай, каже Ох. Де твій син? Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один у одного не впізнав. Ну, каже Ох, Ідеш ж собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік опять йде до оха, прийшов до пенька. Ох, каже, ох, до його і вилазить. Йди, каже, пізнавай, увів його у кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав. Йди собі, коли так, додому, твій син ще рік житиме у мене. Чоловік і пішов журячись. Виходить і третій рік. Чоловік йде до оха, йде та йде, аж йому назустріч йде дід. Увесь, як молоко, білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду! Куди тебе Бог несе? Йду, каже, до Оха виручать сина. Як саме? Так і так, каже чоловік і розказав тому білому дідові, як він охові віддав у найми свого сина і з якою умовою. Е, каже дід, погано чоловіче. Довго він тебе водитиме. То я вже бачу, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що й робити тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадати?» Знаю, каже дід, скажіть же й мені, дідусю голубчику, я за вас цілий рік буду Бога молить. Бо все-таки який він не був, а мій син, моя кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушою сидітиме. Та й оскубатиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже, ох, і виліз до його і повів його у своє лісове царство. От висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів, назлітались їх. Така сила силенна, що Господи, і все один в один. Пізнавай, каже ох, де твій син? Пізнаєш? Твій, а не пізнаєш? Мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею, сам собі надувся та й оскубається. Чоловік і каже, ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери. Взяв, перекинув того голуба, став з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує. Раді обидва. Ходімо, каже. Сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було. Син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже Що ж ми тепер, сину, робитимемо? Я бідний і ти бідний. Служив ти три роки та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі. То я перекинусь хортом та піймаю лисицю. То паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за триста рублів, тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші будуть, розживемось. Йдуть та йдуть, аж там на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекидається хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт. Мій. Добрий хорт, продай нам його. Купіть. Що тобі за його? 300 рублів без ритязя. Нащо нам твій ретяз? Ми йому позолочений зробимо. На сто ні. Ну, бери всі гроші. Давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювати. Випустили того хорта знову на лисицю. Він, як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже. Що нам, сину, цих грошей? Тільки що хазяйством завестись. Не журіться, тату, буде ще. Тут каже, Паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь з соколом, то вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знов за 300 рублів. Без шапочки. То йдуть полем, паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепіл тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом та зразу й наніс на того перепела. Паничі, побачили це твій сокіл мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Як дасте 300 рублів, то беріть собі сокола тільки без шапочки. Ми йому шапочку парчову зробимо. Поторгувались, продав за 300 рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицею. А він як полетів, та й полетів та перекинувся пару бок і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок. То я перекинусь конем, а ви мене продайте. Дадуть вам за мене тисячу рублів, тільки продавайте без недоуздечка. От підходять до містечка там, чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем і такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня. За недоуздок. А він так гарцює, копитом землю вибиває. Тут понаходилось купців. Торгують. Тисячу каже, без недоуздка Той беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають п'ятсот. А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоустка недоуз... Е, дорого батю, візьми 500 з недоустком. Ні, не рука, каже батько. Ну, 600 бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоустком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти видав, щоб коня продавали без уздечки. І передать ніяк. Як хочеш, а не уздечок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі п'ять рублів накину. Тільки з недоустком. Чоловік подумав, недоусток, яких там три гривни вартий, а циган дає п'ять карбованців. Взяв і віддав. Запили могорич, чоловік пішов, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха вище дерева нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату. Не втік таке мій від моїх рук вражий син, каже жінці. От у обідню пору. Бере ох того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить. Та й перекинувся Окунем. Та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся й собі щукою та давай ганяться за тим Окунем. Так оце, що нажене, то оконь от стовбурчить пірця та хвостом повернеться, то щука й не візьме. От оце вона дожене та окунець, окунець, повернись до мене головою. Побалакаємо з тобою. Коли ти, комонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так чую. Та це, що нажене щука окуня та окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. А окунець От стовбурчить пірця. Та коли ти, кумунько, хочеш, то я й так чую. Довго ганялась щука за окунем. Та ні? А це випливає той окунь на берег. Аж там цариця шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна й побачила та й підняла той перстень з води, приносить додому і хвалиться, який я, татко, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіть. Та ти гарний. Коли це через якийсь там час доложили царю, що прийшов купець. А то ох купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба, старичок? Так і так. Їхав я, каже ох. Кораблем по морю віс у свою землю своєму цареві перстень гранатовий та й упустив його той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Ні, каже цар, моя дочка знайшла. Покликала її. Ох, як узявсь її просить, щоб отдала, бо мені, каже, і на світі не жить, як не привезу того персня. Так вона й не отдає. Та й годі, тут уже цар уступився. Оддай, каже дочко, а то через нас будуть нещастя чоловікові. Оддай. А ох так просить, що хочете, та й беріть у мене, тільки віддайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені та й кинула той перстень на землю. Той персень і розсипався пшоном, так і порозкочувався по усій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем. Та давай клювати то пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та й в вікно і вилетів собі геть, та й полетів собі. А з цієї пшонини перекинувся парубок. І такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу, та так щиро просить царя і царицю, щоб її віддали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, що за простого дає свою дочку, а далі порадився цар, взяли їх, поблагословили та й подружили. Таке весілля справили, що увесь Мир скликали, і я там був мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло, тим воно в мене і побіліла.